П'яте лелечена, власне, батько Грицик виніс з гнізда. Чому це сталося? Як часто взагалі пари лелек можуть виносити своїх же дитинчат? Власне, чому так відбувається?
Це явище звичне, звичне для дикої природи. Річ в тому, що у скрутні часи, коли є брак харчових ресурсів, батьки намагаються регулювати чисельність своїх нащадків, щоб вигодувати найсильніших, найбільш життєздатних і передати в наступні покоління найсильніші гени. Тому навіть лелеки деколи викидають пташенят. Принаймні, під час обліків лелек, які ми проводимо в липні місяці в нашому національному парку, цікавимося у селян, як у тому чи іншому гнізді була ситуація, то в десятках випадків зустрічаємося із повідомленнями, що дійсно малих лелеченят викидали. Звичний прояв тиску на життя. Тварини намагаються створити максимум нащадків, щоб дати їм шанс вижити, але коли умови стають складнішими, доводиться кимось жертвувати. Це притаманне не лише лелекам. Наприклад, пасічники добре знають, що в разі раптового похолодання і тривалого відсутн... тривалої відсутності нектару бджоли викидають маленьких личинок для того, щоб зменшити число нащадків, але догодувати найсильніших.
Скажіть, ось це п'яте лелеченя. Зараз яка його доля, де воно є і як вдалося його віднайти?
Це лелеченя в безпеці. Ми його передали у е, садибу е, Нюшанікове. Це центр реабілітації птахів під Києвом, і воно в надійних руках, в руках професіоналів. А вдалося його врятувати, тому що ми до цього були готові. В Грицика, у самця нашого молодого, уже кілька днів були прояви поведінки такої, що відчувалося, що він не здатний зібрати достатньо харчів для своїх нащадків. Найменшеньке його стало дратувати. Тому про всяк випадок ми настелили сінця під стовпа, щоб приземлення було м'якшим. І сотні людей пильнують. Сотні людей пильнують за нашими лелеками, тому інформація доходить дуже швидко. На щастя, я був поруч, і в той момент, коли Грицик кинув лелеченя, але воно зачепилося за край гнізда, уже дивився, що буде далі. Ну, тут він, звичайно, вчудив трошки, тому що, побачивши, що лелеченя не гепнулось прямо під стовпом, взяв його за шию і поніс. І оце був, мабуть, найкритичніший момент, тому що не було зрозуміло, куди його нести. На, на щастя, пташеня достатньо велике було, йому, видно, було складно, тому метрів сто заніс на поле, засіяне кукурузою, кукуруза невелика ще, віддалік його побачив і забрав.
Зараз в гнізді залишається чотири лелеченяти. Чи зараз ви спостерігаєте, що, можливо, і ще когось так винесуть з гнізда?
В принципі, все можливе. Все дуже залежить від ситуації в довкіллі, чи не буде посухи, чи не буде дефіциту кормів. Але ми продовжуємо пильнувати. Схема, що називається, напрацьована. Як тільки з'явиться отакий нещасний, але з зіркового гнізда, ми швиденько звертаємося до наших партнерів. От е, зразу у Леляківську сироварню подзвонив, машини зайняті, але я вас заправлю. А тоді швиденько в чат написав з волонтерів, хто готовий виїхати з Києва на зустріч. Адже, хоч ми й біологи, специфіка вигодовування маленьких диких пташенят е, річ достатньо складна, це ж не гусеня.
А що взагалі?
Вдалося нам його підгодувати. Заправились, виїхали, зустрілися з пані Любов'ю, яка за нашим каналом слідкує вже три роки, в Березані, посередині між Пирятином і Києвом. Передали їй, і вже годинки за дві з половиною воно було в ветеринарній клініці «Екзоверт», а там в них ніби центр накопичення отаких пташенят, які перебувають під загрозою. Його підібрали в Нюшанікове. Тепер він в надійних руках.
А що взагалі їдять?
Чи, чи вона? Ми, до речі, не знаємо достеменно стать, хоч називаємо Катрусею.
А що, до речі, взагалі їдять маленькі лелеченята і чи можна якось, не знаю, залишити їжу, власне, батькам для того, аби їм вистачило, аби вигодувати всіх чотирьох зараз лелеченят, ну, які залишилися в гнізді?
Лелеки – хижаки. І нам це треба усвідомити. Вони їдять тваринну їжу. Звичайно, дрібненьку. Поки лелечата маленькі, їм носили черв'яків. Хоча одарка з успіхом ловила жаб, і ті пташенята ледь тими жабами не давились. Підросли трошки, стали їсти жаб. Був і вуж, були і гризуни у гнізді. Все це е, їдять пташенята. В штучних умовах сусідка принесла морожених карасів, розморозили, порізали, і е, наше пташеня стало їсти. Але це дуже складний процес. Як допомогти лелекам? Е, Не з усіма це працює. Старий Грицько, який давним-давно жив в Леляках, був звичний до наших людей, облюбував собі один із дворів і ходив туди в складні часи випрошувати їжу. Йому ту рибку підкидали, він носив в гніздо. Грицик дикіший, людям не довіряє. Тому е, не, не прилетів е, за поживою, навіть коли йому пропонували е, наші леляківці. Все-таки дикий птах полює в дикій природі, це для нього нормально. І я боюсь, що старий Грицько вірогідно постраждав в Африці чи десь по дорозі через надмірну довірливість людям. Тобто в природі людське втручання, яке навіть здається нам на користь, не завжди так працює.
Скажіть, зараз в найближчі тижні як можуть розвиватися події? Наскільки зараз лелеченята взагалі будуть щось, можливо, навчатися, чогось нового, коли вони вже почнуть трішечки, можливо, самі починати вчитися літати?
Вони з народження навчаються. Спочатку навчаються комунікації, потім навчаються швидше один поперед одного хапати е, ту їжу, конкур... щоб жити в конкурентному середовищі. Далі привчаються до чистоти, і ви бачите, що зараз вони успішно е, виділяють фекалії поза гніздо. Уже е, починають ходити. Критичний період ризику, ризику для лелеченят буде тягнутись до тих пір, поки на крильцях не виростуть пір'я. От тоді вже вони стануть достатньо великими, і в них батьки вкладуть стільки ресурсів, що їм уже нераціонально буде когось навіть найслабшого викидати. Тобто ще з тиждень ми перебуватимемо під таким ризиком. Але ми спостерігаємо. Як тільки з'явиться перо на крилах, вони вже будуть робити перші спроби. Це не стільки польоту, скільки до розвитку грудної мускулатури. Адже грудні м'язи, які забезпечують політ, це чверть, а може й третина ваги птаха.
Ви ж згадували про статі. У лелеченят є імена, але ми не знаємо, хто з них хлопчики, хто дівчата. Коли ми взагалі зможемо і чи зможемо ми взагалі зрозуміти, чи правильно донатори називали цих лелеченят?
Боюсь, от буду відвертим, боюсь, що ми цього не зможемо дізнатися найближчим часом. Ми лелеченят закільцюємо, зберемо генетичний матеріал і передамо їх в Українське товариство охорони птахів. Вони ці проби, це проби пера, передають у Польщу. Там, коли дійде черга до наших птахів, зроблять аналіз і тоді визначать стать. Лише таким чином. У лелек І взагалі в більшості птахів, які живуть парами, статевий диморфізм розвинутий слабо. От навіть впродовж багатьох тижнів спостережень не завжди сходу так можна визначити, чи це грицик, чи одарка у гнізді. Так, в одарки <clears throat> вона трошки нижча, трошки коротші ноги, товщі, коротший дзьоб. Але в порівнянні видно, коли він один, треба придивлятися. Тому доведеться нам почекати. А я боюсь, що навіть уже зараз ми не зможемо достеменно дізнатися, кого ми як назвали. Мало того, коли Грицик виніс пташеня, всі вважали, багато хто вважав, що це Катря найменша. Але я взяв його в руки, вона така величенька була, що мені здалося, що хтось зі старших. Тому я до сих пір не впевнений, кого це ми врятували. Головне, що нашого, що наше лелеченя живе.